Фреймут повернулася в Україну і отримала головну роль у фільмі про війну в Україні.
Пам'ятаєте, десь е, рік,
Це Раша Goodbye, це яка виходить?
І як може людина грати в фільмі про війну в Україні, яка не дотична до війни в Україні, яка не пережила це тут?
яка не пережила це тут, фактично, да.
Ну,
А, ви це... Так, Фреймут, коли всі інші, такі як Раміна, Маша Єфросініна, поїхали на Казахстан, Грузію і Азербайджан, потому що всі понимают, всі много понимают, Фреймут поїхала на українській мові з самого початку свого.
А, ти маєш на увазі, що ці всі перше російською вели, а Фреймут завжди українською.
Телевід... Конечно. І сиділи, в нас понимають більше людей, і ми все.
Ага.
А Фреймут завжди говорила шикарною українською мовою і тягнула в інфопростір завжди людей, притягувала до себе ті, яким подобалась українська мова, і ті, які її розуміли, і ті, яким хотілося б розмовляти так, як це робила Фреймут.
То що, то тоді Фреймут не мусила йти на інтерв'ю до Раміної, вона мусила йти, там, не знаю, до Дьоміна піти.
Реально, я теж так думаю. Та вона по- м- могла сама с- в себе взяти інтерв'ю.
Це ще раз підкреслює, що Україна в неї в серці, вона без України не може, так?
Конечно. Наташа, що ти на мене так дивишся, ніби хочеш вбити?
перший раз просто побачила, що ти когось захищаєш.